How do you деньки були, пані та панове. Сьогодні у нас надзвичайно цікаве кулінарне шоу із бліндажа. Дімон буде варити борщ. Справжній український борщ. Ви спитаєте, що я роблю в бліндажі? Та я тут живу. Хоча, як сказали б гуцули, він се тут мучить, а не жиє. Щас я вас познайомлю із своєю хатою. Оце моє супер-пупер модне італійське ліжко. Я на ньому сплю. Спальний мішок ЗСУшний. Я в ньому вже майже 3 роки сплю. Товариш спить міцно, ми його не розбудемо. У нього сон міцний. Це наші кухонні меблі. Кухонні меблі із Румунії, із надзвичайно цінного зеленого дерева. Ви думали, червоне дерево цінне? Ага, сейчас. Зелене, оце вещь. Далі, керогаз. Бачите, який модний. Заправляємо газом і варимо їсти. Бочка з водою. На стінах надзвичайно модні сучасні гобелени в стилі техно. Оце червоне — це не просто тряпка, це наші двері. Ми сюди входимо і виходимо. А ще там наш холодильник у коридорчику. Вот. А це наш камін. Камін. Дровцята горять. Бачите, горять дровцята, в хаті тепло. Ми, ви знаєте, любимо так біля каміна посидіть вечорами у кріслі качальці із чашечкою кохві. Ось і крісло-качалка. Бачите, як воно качається? Ні, не оце біле, то фігня, в ньому качатися не можна. Зразу розвалити. А оце цьому нічого не буде. Бачите, качайся не хочу. Ну, хіба пару гвоздиків у гузно можна загнати, а так нічого. От меблі, бачите, кухонні полички, теж модні у стилі індастріал. О, і куточок біля каміна в нас теж у цьому стилі. Стеля підвісна. Чорна підвісна стеля дуже дорога, дуже мега. Частину ми залишили в стилі індастріал. Зараз так модно. Ото таке. Ну, але повернемось до борщу. З чого я його буду варити? Ну, перш за все, м'ясо. М'ясо у нас буде свининка. Капусточка, картопелька, цибульква, бурячок, морквочка, томатна паста обов'язково, квасолька маринована. Каструлька нержавейка.
Хороша. Є ще сковородка, в якій ми нажаримо засмажку. З чого почнемо? Почнемо з того, що начистимо овочі на засмажку. Єсть. Начистили овочі. Тепер будемо терти, різати, кришить і засмажимо засмажку. Що ми зразу зробимо? Бурячок. Бурячок ділимо навпіл. Одну половинку ми залишимо її потім на тертушку натрем і вкинемо безпосередньо в борщ. А цю половинку на тертушку і в засмажку. Є в нас отака супер-пупер модна тертушка вітчизняного виробництва. Ви теж не вмієте лівою рукою терти, да? А я вже навчився, бачите як? Стер, все готово. І морквочку також. Так. Це сюди в мисочку. І тримо морквочку. Ой, морквочка. Продукти, якщо що, всі казенні, кроме м'яса. М'ясо теж видають, але воно таке. Не можна їсти, все прекрасне воно. Ну, я якось був в городі, заїжджав перед зміною, то купив свіженького домашнього м'ясця. І оце з нього варю борщ. Домашня свининка. Ну, принаймні продавець клявся на Корані, що вона домашня. О, так, єсть. Єсть. Натерли, пардон, морква й бурячок. Це йде в засмажку у нас. Не переплутайте. Тепер накришимо цибульки. Цибулька буде смажитися у нас в першу чергу. Ми її просмажимо до золотистої кірочки. Як кажуть модні повара, пасірувати. Чи щось таке. О. Ми ж її просто засмажимо, а потім додамо вже моркву, цибулю і томатну пасту. Моркву і цибулю, чуєте, да? Ой, я морозю, моркву і бурячок. І томатну пасту. З томатною пастою просмажимо і все буде чин-чинарем. Да. Так, підпалюємо наш кірогаз.
Вогник нам великий не потрібен. Ставимо сковородку або ж пательню. Трошки линем олійки. Олійки небагато. Так. Нагріється добряче сковородка. Та вона бистро, це ж не чугунна. І кидаємо туди нашу цибульку. Так, ну все, я думаю, що вже нагріли. О, так. Вещ. Вещ. О, зараз ми її трошечки підсмажимо до золотистого. І будемо вкидати цибульку і морквочку. Отак, отак. Отак смажиться чудово цибулька. Не забувайте підмішувати. Обов'язково. О, ну я думаю, вже. Трошки корочкою взялось, такою золотистенькою. Кидаємо морквочку і бурячок. О, так. Прекрасно. Прелесно, прелесно. От, зараз підмішаємо. Тоді вкинемо ще пару ложечок томатної пасти. І трошечки його протушимо на маленькому огоньку. Борщик буде добрий, навірно. Оце щось таке з цим керогазом прикрутиш вогонь, а він тобі через время знову сильніше горить. Що таке, не знаю. Щось це якась паста. Дуже вона щось рідка. Так, хватить поки. Ще трошечки ми вкинемо безпосередньо в борщ, у каструльку. Обязательно. І туди пасточка, і сюди. Бурячок, половинку в засмажку, половинку в каструльку. Ну, коли будемо кидати капусточку, тоді вкинемо і бурачок. Бурачок.
Отак, зараз протушиться хвилинок 5-8, може 10. І будемо знімати. А поки що наріжемо м'ясо шматочками, бо це ще шматочок, ну, здоровий, куди його, правильно. Ми його наріжемо. Ребринку оставимо ребринкою, а м'якиш на кусочки. І буде такий цілий шматок ребра у борщі. От отак. Отак. Отакі шматочки, я думаю, будуть цілком достатньо. Цілком отлично. Все, наливаємо водички. Водичка в нас привозна. Возимо й бутильовану, ту, що видають, і в бочці набираємо, привозимо. Отут воно нема нічого. Тут поле, ліс, десь далеко є село, але воно розгачене в хлам. Людей там нема нікого, всі виїхали. Ой-ой-ой. А підмішати засмажку, бо ще згорить. Чого доброго? Люди добрі, рятуйте. А ні, все поки нормально. Знову вогонь почав горіти сильніше. Треба прикрутити. Оце щось воно, не знаю. У цьому кірогазі оце така біда. Що воно таке? Яке воно? Поламалося. Навірно. О, діло йде, контора пише. Руб заробиш, два запише. Так, хорошо. Хорошо. Це вже будемо ставити після засмажки, зразу поставимо м'ясо. І нехай вариться. М'ясові вариться скільки? Ну, хвилин 40, це ж свининка, так. Ось, бачите, як гарно. Гарно, гарно смажиться засмажка чудовенька. Буде просто прекрасно. Достатньо її смажити. Прекрасна, чудова, червона, пахуча засмажка. Все. Накриємо кришечку і поки що поставимо у нас чудовий румунський столик із мегамодного й дорогого зеленого дерева. І ставимо на вогонь м'ясо. Хай вариться. Трошки збільшимо вогонь. Воно вже не згорить. Можна зразу посолити.
Так, поки що так, півложечки сольки. І все, і нехай собі вариться. А поки буде варитися м'ясо, ми начистимо картопельки, накришимо капусточки і зотримо другу половинку бурячка. Це ми будемо кидати безпосередньо в борщ. Так, і не забувайте збирати пінку. Це обов'язково. Коли вариться м'ясо, пінку треба збирати. Шумовки у нас нема, то ми по старинки будемо. Ложкою. Окей. Час настав. Кидаємо картоплю. Картопельці, я б сказав, вариться теж недовго. Кілька хвилин, поки буде така, знаєте, надсир. Як кажуть модно, альденте. А потім уже можна бурячок, капусточку і все остальне. Попробуємо картопельку. В якому вона стані. Прекрасно, прекрасно. Все, кидаємо, значить, капусту і тут же й бурячок. От, і зразу можна буде кинути пару ложечок томатної пасти. Ви пам'ятаєте, да, ми трошки вкинули в засмажку, а трошки вкинемо в каструльку. Зараз підмішаємо. Ще треба буде водички долити. А хоча побачимо, тоді вкинемо засмажку, ще ж у нас засмажка. О, то може й не треба буде. Так, щось дуже рідка якась паста, більше на соус похожа, я не знаю. О, та й хвате. Та й хвате. Підмішать. І нехай ще кипне кілька хвилин. Готово. Накриваємо кришечкою. Чекаємо кілька хвилин.
Ну, дуже рідка якась паста томатна. Але ж мені її треба, щоб вона збереглася, щоб не зацвіла. Треба залити зверху олійкою. От, обязательно. Ну, це таку рідку не знаю. Ну, попробуємо зараз. Ну, олійки треба налити, щоб вона. Ми то його в холоді й поставимо, але все одно. Ну да, нормально. Ой, ой, ой. Да, нормально. Пойдет. Пойдет, все. Отлично. Накриємо кришечкою і однесемо наш типа холодильник. Так, сипемо або вкидаємо засмажечку. Ой, нашу чудову. А, пахучу. Пахучий, как молодой девушка. О, прекрасно. Прелесно, прелесно. Так. Сейчас розмішаємо. Ні, треба взяти ложечку, так же ж? Ложечку. Вкинули засмажечку, зараз розмішаємо. Перчик, лаврушка. Попробуємо на сіль, на перець, може, чогось додамо. Кипне кілька хвилин. І борщ готов. Так, сіль, перець чи той. Лаврушку, перчик. Так, перець і лаврушка у нас у кульках, бо нам їх видають великими торбами. Таке перцю, мабуть, у кульку, може, й кілограм. Ну, лаврушки велика така торба, то ми оце отсипаємо собі та й користуємось. О! Так. Тільки перчик він якийсь, ну, не дуже гострий такий, щоб дуже гострий, ні. Ну, але хорошенький такий запашок у нього є. Є гострота, звісно. І все-таки, мабуть, я долю трошки водички сюди. Так, долю. Малувато трошки.
У мене в малих каструлях не завжди виходить зварити борщ. Ну як, він то добрий виходить, тільки зазвичай або дуже часто густий. Ну, не вгадую я з кількістю інгредієнтів, м'яса. Ой-ой-ой, а що ж ми забули? Ні, ну ми ще не забули, ще все нормально. Квасолі треба пару ложок укинути. Вона в нас маринована, так що її вариться не треба. Як же ж без квасолі? Отак, ще й відкривачка поламалася. Ну нічого, ми вийдемо з положення. Хіба ми не орли? Та буквально 2-3 ложечки і хвате. Ну, ще одну половинку. Все, достатньо. Розмішаємо. Ой, готовенько. Щас я покажу вам, який він червоненький, гарненький. А, ось о, який борщик. Дивіться. Ай, краса неймовірна. Ну просто неймовірна. Але ж треба попробувати, як воно на сіль, на перець. Пойдет, не пойдет. Я б трошечки солі добавив. Чуть-чуть. Ага, ось вона. Зовсім трішечки. О, чуть-чуть. І все. Оце кипне. Буквально 3 хвилинки. Ну, 5. І все. І виключаємо. Я навіть кришкою не буду накривати. А зараз увага, пані та панове, настав час істини. Насипаємо наш борщик. Зварився, настоявся. Будемо пробувати. Запахи обіцяють дуже файну Дуже файний смак. Ну, а чо ж, на свининки на домашній, да? О, я вже приготував салко, нарізав, часничок, сметанку, чорний хлібчик. Зараз будемо пробувати. Так, їмо. Сметанка. Так, сметанка. Ой, гарно. Розмішать обов'язково. А запах це не передать. Аж слинка вже побігла. О, і погнали. Хлібчик, салко, часничок. Боже, яка ж це райська насолода. Неперевершено. Просто фантастично. Їси і хочеться, їси і хочеться. А ще коли голодний, ой, це страшне. Да. Ой, хорошо. Отак ми тут харчуємося. А ви думали, що в сухомятку, сухпаї? Ага, дзузьке. Якщо руки не з сраки поросли, то харчуватись гарно можна. В общем, смачного і нам, і вам. А ви бувайте мені здоровенькі. Так, Вася, ну пробуй ще ти борщик. Як я наварив, получився чи ні? Солдатський борщ із бліндажа. Не разобрал.
Борщ бомбезний. Все класно. Хоч даже за вуха не відірвеш.
Ну, порядочок, значить. Если Васі сподобалось,
Ну, а то. Ну, а то каструлі борща не буде.
все, до утра каструлі борща не буде. Вася заступає на зміну, він виспався, відпочив, і до утра борща мені вже на сніданок не вистачить. Ну, може, хоч крапельку залишиш, га?
Я подумаю.
Добре, Вася, смачного.
Дякую.